Ти не можеш називатися маркетологом, якщо ти не просто в чаті джі пі ті зайшов і прочитав термінологію, що таке цільова аудиторія, сегментування, лід, вартість ліда, C P M, C T R. Це все можна прочитати. Але допоки ти не зрозумієш і своїми руками у десяти різних нішах не проробиш це і не зрозумієш, як це працює, і як кожна твоя дія на це впливає, ти не можеш зватися маркетологом. Ти не можеш сказати, що ти маркетолог, допоки ти не знаєш, що як впливає C T R на Ютубі на повністю воронку продажів. Просто зробити щось і закрито, окей. Ну, це не маркетолог, це просто людина, якій заплатили за щось зробити. Маркетолог розуміє загальну стратегію, він може на чомусь спеціалізуватися. Маркетолог – це та людина, яка навчається постійно, постійно проходить курси, бо маркетинг, він дуже динамічний, в нього постійно щось змінюється. На Ютубі, на Ютубі постійно якісь оновлення, на Фейсбуці оновлення, на Інстаграмі оновлення. За цим всім треба слідкувати.